Вітаю, друзі! Продовжуємо тему многочлен. І сьогодні у нас вправи підвищеної складності. Доведіть, що значення виразу, дають нам вираз, не залежить від значення змінної, що входить до нього. Для того, щоб довести, нам потрібно спочатку спростити. Процес спрощення буде у нас містити такі дії. Перше. Ми позбудемося дужечок. Друге. Знайдемо подібні доданки, обчислимо їх і побачимо, що у нас вийде. Переписуємо наш вираз. А тепер дивимось, перші дужечки ми можемо просто прибрати, вони нам не потрібні. Чому? Тому що перед дужечками у нас не стоїть знак мінус, а значить там стоїть знак плюс. Правило нам говорить, якщо перед дужечками стоїть знак плюс або нічого не стоїть, такі дужечки ми можемо просто прибрати. А ось перед другими дужечками у нас стоїть знак мінус. Правило говорить, що ми можемо ці дужечки прибрати, мінус прибрати. А знаки в дужечках поміняти на протилежні. От ми прибираємо дужечки, прибираємо знак мінус. Всі останні знаки ми міняємо на протилежні. С квадрат у нас додатне стане від'ємним. Мінус три це стане додатним, мінус дві цілих дві десятих стане додатним. Все. Тепер знаходимо подібні доданки. Це такі доданки, у яких буквена частина однакова. два це квадрат, мінус c квадрат, мінус c квадрат. Далі у нас є з буквенним компонентом c. Ну і залишається просто числа без буквених компонентів. А тепер рахуємо. Мінус c квадрат мінус c квадрат буде мінус два це квадрат. І два це квадрат мінус c квадрат ми все взаємно знищуємо. Мінус три це плюс три це ми теж знищуємо. І залишається одна ціла вісім десятих додати дві цілих дві десятих, і це у нас буде чотири. Отже, ми довели, що яке б значення це у нас не було, воно у нас все одно буде все скорочуватись, все, що з буквеною частиною c. Номер триста п'ятдесят чотири вже трошки повеселіший. Який многочлен треба відняти від двочлена, щоб їхня різниця дорівнювала, і дають нам значення мінус чотири, дев'ять і так далі. Ну, давайте почнемо з першого. Отже, нам кажуть, від чотири, три, чотири а в кубі мінус вісім треба відняти такий многочлен, щоб різниця була мінус чотири. Що ми бачимо? Ми бачимо зменшуване, від'ємник, різницю. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Якщо не пам'ятаєте правила, уявіть собі легенький приклад. чотири мінус один дорівнює три. Як знайти один? Треба від чотирьох відняти три. Так і робимо. Отже, наша зірочка дорівнює чотири а в кубі мінус вісім. Треба відняти, а різниця у нас від'ємна і так, то треба не забути поставити дужечку. Зірочка дорівнює, розкриваємо дужечку чотири а в кубі мінус вісім, а тут буде плюс чотири, бо знаки міняємо на протилежні. І виходить, що наша зірочка дорівнює чотири а в кубі мінус чотири, бо мінус вісім плюс чотири буде мінус чотири. Можемо навіть перевірити.
чотири а в кубі мінус вісім мінус, а ось це треба взяти в дужечки, чотири а в кубі мінус чотири дорівнює. І якщо у нас вийде мінус чотири, ми все зробили правильно. Для цього нам треба, знову ж таки, розкрити дужечки. У нас перед дужечками стоїть знак мінус. Ми сказали, що в такому випадку мінус дужечки можна прибрати, а знаки в дужечках поміняти на протилежні. чотири а в кубі у нас зараз додатне, то зробімо його від'ємне. Мінус чотири від'ємне, то зробимо його додатним. А тепер рахуємо. чотири а в кубі мінус чотири а в кубі взаємно знищуємо. Мінус вісім плюс чотири – це у нас і буде мінус чотири. Все, переходимо до другого виразу. Так само чотири а в кубі мінус вісім, треба відняти зірочку і отримати дев'ять. Аналогічно. Зірочка дорівнює чотири а в кубі мінус вісім, треба відняти дев'ять. А ось тут нам дужечки і не знадобились. Звідси наша зірочка дорівнює чотири а в кубі мінус сімнадцять, бо мінус вісім мінус дев'ять у нас буде мінус сімнадцять. Можемо навіть перевірити чотири а в кубі мінус вісім мінус, а далі записуємо те, що у нас вийшло замість зірочки, чотири а в кубі мінус сімнадцять. Для цього нам треба розкрити дужечки. Ми вже сказали, що якщо перед дужечками мінус, то мінус і дужечки ми прибираємо, знаки міняємо на протилежні. У нас буде мінус чотири а в кубі плюс сімнадцять. чотири а в кубі мінус чотири а в кубі скорочуємо, взаємно знищуємо, і мінус вісім плюс сімнадцять у нас якраз таки і буде дев'ять. Отже, ми все зробили правильно. Третій вираз. чотири а в кубі мінус вісім мінус зірочка дорівнює мінус два а в кубі. Все так само. Зірочка дорівнює чотири а в кубі мінус вісім мінус у нас буде. І тут у нас мінус. Ми можемо одразу написати плюс два а в кубі. А далі у нас є подібні доданки. чотири а в кубі плюс два а в кубі. Це у нас буде шість а в кубі мінус вісім. Ось це і є наша зірочка. Можемо перевірити. чотири а в кубі мінус вісім мінус, да, міняємо знаки на протилежні, шість а в кубі плюс вісім. Рахуємо, чотири а в кубі мінус шість а в кубі буде мінус два а в кубі. А мінус вісім плюс вісім взаємно знищується. Зробили все правильно. І залишається у нас четвертий вираз. Давайте тут його запишемо. чотири а в кубі мінус вісім мінус зірочка дорівнює три а. Ми вже з'ясували з попередніх наших виразів, що все буде дуже просто. Зірочка дорівнює чотири а в кубі мінус вісім, і нам треба зробити мінус три а.
Все. Це і є наш вираз, ми нічого тут скоротити не можемо. І якщо ми підставимо замість зірочки оцей вираз, у нас вийде три а. Тому що чотири а в кубі мінус чотири а в кубі скоротиться, мінус вісім плюс вісім скоротиться і залишиться плюс три а. Номер триста п'ятдесят шість. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб утворилась тотожність. Ну, фактично, це те ж саме, що ми тільки що робили. Давайте запишемо а, наш вираз. Що ми бачимо? Ми бачимо перший доданок, другий доданок і суму. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так і робимо. Наша зірочка дорівнює від суми двадцять мінус десять ікс. Нам треба відняти відомий доданок. Беремо в дужечки його обов'язково, бо весь вираз у нас є другим доданком. Розкриваємо дужечки. Мінус перед дужечками говорить: прибери мене, прибери дужечки, всі знаки в дужечках поміняй на протилежні. два ікс в квадраті було додатне, стає від'ємним. Далі у нас йде плюс чотирнадцять ікс і мінус дев'ять. Знаки поміняли на протилежні. А тепер знаходимо подібні доданки. Ну, починаємо, як правило, із найбільшого степеня. У нас мінус два ікс в квадраті, більше немає іксів в квадраті. Далі у нас іде подібні доданки з буквеною частиною х, а також є просто числа. І виходить у нас мінус два ікс квадрат. Далі у нас іде мінус десять ікс плюс чотирнадцять ікс, це буде чотири ікс плюс чотири ікс. І двадцять мінус дев'ять буде одинадцять плюс одинадцять. Все, ми знайшли нашу зірочку, наш е, втрачений доданок. Перевіряти будемо? Перевіряти, я думаю, не будемо. Другий вираз. Записуємо. А тепер перед нами зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Згадайте правило чотири мінус один. Отже, наша зірочка дорівнює дев'ятнадцять а в четвертому степені мінус сімнадцять а квадрат b плюс b в кубі. Я дужечки вже не ставлю, тому що немає такої потреби. А ось наступні дужечки нам обов'язково потрібні. Треба відняти двадцять а в четвертому степені плюс п'ять а квадрат b. А тепер нам треба розкрити дужечки. І це буде дев'ятнадцять а в четвертому мінус сімнадцять а квадрат b плюс b в третьому степені мінус. Давайте це все перенесемо, щоб у нас не було розривів.
Мінус двадцять а в четвертому мінус п'ять а квадрат b дорівнює. А тепер шукаємо подібні доданки. У нас є а четверта в четвертій степені, в четвертому степені і а в четвертому. У нас є а квадрат b, а квадрат b і у нас є просто b в третьому степені. Починаємо обчислювати з найбільшого степеня дев'ятнадцять а в четвертому мінус двадцять а в четвертому буде мінус а в четвертому. Далі у нас іде третій степінь плюс b в третьому степені переписали. І мінус сімнадцять мінус п'ять у нас буде мінус двадцять два а квадрат b. І ось тут давайте все ж таки зробимо перевірку. Ми замість зірочки підставимо наше значення, ось наш результат нашої зірочки, і перевіримо, чи все ми правильно зробили. дев'ятнадцять а в четвертому мінус сімнадцять а квадрат b плюс b в третьому мінус. І отут давайте одразу будемо міняти знаки на протилежні. У нас було мінус а в четвертому, відповідно буде плюс а в четвертому, мінус b в третьому, плюс двадцять два а квадрат b. А тепер дивимося, що у нас виходить. У нас є дев'ятнадцять а в четвертому, у нас є просто а в четвертому, у нас є АБ, АБ і є b в третьому, b в третьому. B в третьому, b в третьому, бачимо, що воно у нас взаємно знищується. А далі дев'ятнадцять плюс один буде двадцять, а в четвертому поки що співпадає. Мінус сімнадцять плюс двадцять два у нас буде п'ять, плюс п'ять а квадрат b. Все, ми все виконали правильно.